Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно провів засідання Ставки вперше на виїзді у Дніпрі. Саме тут, у стратегічному місті центру нашої країни, після відвідин Марганця і Нікополя, Запоріжжя, передових позицій наших воїнів у Запорізькій області. Командувачі оперативних напрямків доповіли фактичну ситуацію. Генерал Сирський, генерал Тарнавський, вони тут були особисто. Ті, хто очолює оборону на Донеччині у найбільш гарячих напрямках. Були онлайн доповіді командувачів ОСУВ, що прикривають південь і північ. Була доповідь главкома і інших. До речі, хочу подякувати бійцям нашої розвідки за потужну роботу сьогодні в Бахмуті. Підрозділ «Кракен», як завжди, на висоті, молодці хлопці. Обговорили на Ставці загальну ситуацію в прифронтових районах, укріплення і захист наших рубежів по усій протяжності фронту від Херсонщини до Харківщини. Кожен командувач розуміє, що ворог повинен відповідати за кожен удар по наших містах і селах, по наших людях, за Слов'янськ, за Костянтинівку і Дружківку, за Авдіївку і Торецьк, за увесь біль українців і не лише за час повномасштабної війни, а й за час від 2014 року. Дніпро є нашою фортецею вже понад 9 років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від 2014 року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в 2014 році. Я дякую тобі, Дніпро. Я дякую кожному, кожній тут, у місті, хто допомагає Україні стояти, стояти міцно, бити окупанта.